О, клас, перед вами обличчя людини, яка тут обіцяє, що буде записувати щотижневе відео на YouTube канал, щоб якось виховувати свою дисципліну, але нічого не виходить у цієї людини. Не соромно навіть дивитися їй в очі, вона робить вигляд, що так і має бути, що все добре. Так, тут я щось теж розповідаю, а це я розповідаю, що на минулому відео я дуже погано виглядаю, ось так я так дивлюся, така, ва, нічого собі. А це я вже вас запрошую до перегляду, так ігриво. Нагадую, що це найкраща цукерка в Україні, яка є. Так, це з фасолем, просто гарний кадр. Це я знімала розпаковку на кухні, перемикнувся кадр вже на вчорашній, це огляд на цикорій, дуже смішний цикорій, недооцінений напій, насправді. Так, щось побачила в телефоні, тут теж люблю вівся. О, антологія української поезії, рекомендаціон. Грустне постне лице, переключення кадру. Тут розповідаю, чому не люблю зиму, бо холодно в руки, все шелушиться, боже, дуже швидко змінюється кадр, ви зрозуміли, так? Ну, <clears throat> дуже насичено. Це я щось розповідаю теж таке емоційне, ну, жестикулюю, показую, так, дивіться, які, о, щось підійшла трішечка, ну так, о, наступний кадр, це я знімала розпаковку своєї косметички і трохи книжок. Звісно ж, я це не опублікую, бо це скучно, а це огляд на мої фотоальбоми, які я друкую з періодичністю раз в 2-3 роки, інколи раз в рік. Ну, такі різні фотографії, це я вирішила показати вам свої архіви. Ну, це вже наступний кадр, це я знімала ще інший вже альбом, розпаковку. Це сама рисувала обкладинку, дівчатка, хлопчики, всі такі гарні, красиві. Всі, хто погодився на зйомку зі мною. Так, ще щось покажу. Запоріжжя тут у нас Вінниця, Дніпро, Вінниця, Вінниця, дівчата. Це Вінницький будівництво центру, який згорів, на жаль. Там був Південний Буг, до речі, Вінницький готель. Так, це в Карпатах колись була, а оце вже розпаковка ще одна. <laughs> В інший день знімалася, що в моїй косметичці, бачите, кадр зовсім інший. Це коробочка від цукерок з ілюстраціями вінницької художниці. Фух, аж втомилася озвучувати. Дуже динамічний сюжет, як ви бачите. Далі буде статичний кадр відносно. Героїня на відео, себто я, <laughs> буду робити розпаковку косметички, яку обіцяла зробити ще на попередньому відео. От. Ну і там будуть такі, знаєте, перлини того відео, бо воно все на 20 хвилин. Ну і такий от <laughs> такий контент. Флісова лелека. Цей стан називається флісова лелека. Точно. Апатія кудись подінеться за цей час. Я перестану знімати якісь YouTube відоси і почну виходити знову до людей. Поїхали. Так, ми пишемо звук, так? Мам. Бо ми що, нас тут ніхто не обмежує. Ну, красота. Дисципліна сама себе не виховує.
О, може, якесь веселіше щось, якийсь згадати анекдот.
Що мазюкав, що газету читав. На стрес.
Що мазюкав, що газету читав. Та. Це про мою мейкап рутину. <laughs> Що мазюкала, що газету читала. Сьогодні я менше такала, але більше гекала. Я просто забуваю всі слова, мені важко розмовляти. Це якийсь жах. Капець просто, капець. Такий от така мавпочка в голові, вона, знаєш, така типа, боже, ну що це робиться? А я не знаю, чи варто рекламувати труси. Мабуть, ні. Мабуть, ще зарано для цього. Мабуть, я ще не на тому рівні. Угу. Залишимо це на потім. Все. Дякую! Па-па! Пишіть. І підписуйтесь, ставте лайки. Па-па! Дякую. Дякую!